Зло має безліч проявів, але завжди одну головну мішень – це людське життя. Хоч би яким був континент і хоч би якою була країна, точно так само захистити життя – це всюди подвиг у боротьбі проти зла. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчук знову у жалобі. 8 червня у Запорізькій області загинув військовий з Кременчука Вадим Китаєв, виконуючи бойове завдання. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання із захисником.
Ракетний обстріл Російської Федерації знову забрав життя кременчуцького військового. Вадим Китаєв жовтня 2022 року, не вагаючись, став на захист України від російського агресора. Військову службу він проходив солдатом-гранатометником у батальйоні спеціального призначення бригади «Азов». 8 червня, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Мала Токмачка у Запорізькій області, 42-річний захисник Вадим Китаєв загинув.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого захисника, азовця, солдата Китаєва Вадима Вячеславовича. Спочатку бойових дій він пішов в наше ДФТГ, там він познав ази військової підготовки, поїхав до військової частини «Азов», був прийнятий по всім показникам і попав в спецзагін «Азов». Вони виконували завдання бойове, але після повернення були обстріляні ворогом ракетами, і наш Вадимчик загинув, на жаль.
Вадим Китаєв віддано та безстрашно захищав територіальну цілісність України, давав відсіч та стримував збройну агресію Російської Федерації проти нашої держави. Попрощатися з відважним захисником прийшли його близькі, друзі, побратими. В серці і пам'яті кожного, хто знав Вадима, він залишиться доброю людиною, відповідальним та принциповим воїном.
Світла людина, гарний товариш. Досить гарно підготовлений був боєць. І коли він зібрався йти в війська, я його не відмовляв. Сказав: давай, Вадим, воюємо. Світла пам'ять, на плечах таких людей тримається Україна, наша незалежна Україна. Царство Небесне.
Кременчужани, схилившись на одне коліно, провели Вадима Китаєва в останню путь. Поховали військового на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна слава та пам'ять нашому захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Боротьба з несправедливими тарифами Полтава Теплоенерго продовжується. Сьогодні на сесії міської ради прийнято ще одне звернення щодо встановлення справедливих тарифів для лівобережної частини Кременчука. Як саме Полтава Теплоенерго порушує закон та як депутати боротимуться з цим, дивіться далі.
Несправедливі двоставкові тарифи КП «Теплоенерго» продовжують діяти у Кременчуці та бити по кишені мешканцям. Через атаку рашистів по критичній інфраструктурі міста та знищення ТЕЦ Кременчук був вимушений скористатися послугами теплопостачання від Полтава Теплоенерго у зимовий період. Та полтавське підприємство застосувало для кременчужан незаконні двоставкові тарифи, які вище за ті, що діяли до початку повномасштабного вторгнення. За цими тарифами кременчужани змушені платити навіть влітку, не споживаючи при цьому ресурси.
Ми зверталися, у нас є відповіді від Верховної Ради і від профільного міністерства розвитку громади території, від усіх. Дане питання всі відсилають до Полтавської обласної ради, що вона повинна прийняти рішення. Вона є суб'єктом, який визначає тариф, який економічно обґрунтований і який треба застосовувати. Тобто вони мають прийняти це рішення, і вони це прекрасно розуміють. Фактично ми зараз спонукаємо їх виконати їхні владні повноваження. І в разі, якщо вони цього не зроблять, звичайно, ми будемо звертатися до вищестоящих інстанцій, починаючи з голови обласної військової адміністрації, посадових якого прописано відповідні повноваження. Контролю ми це йому показували і є відповідний розпорядчий документ.
Полтава Теплоенерго порушує мораторій президента України Володимира Зеленського про заборону підвищення тарифів під час війни. Для вирішення цього питання сьогодні на сесії міської ради було прийнято чергове звернення щодо встановлення справедливих тарифів для лівобережної частини Кременчука.
Ми підготували наступне звернення, яке мотивується тим, що кожен виробник теплової енергії, тобто кожне підприємство, яке постачає теплову енергію, до початку опалювального періоду повинно надати розрахунки на тепло і гарячу воду до відповідного органу, який такий тариф затверджує, і розрахувати їх, як передбачає норми чинного законодавства, я акцентую на цьому, економічно обґрунтованими. Але застосувати на виконання закону 2479 кожна громада, кожний орган місцевого самоврядування повинен ті тарифи, які діяли станом до початку військового стану.
Наразі вже кілька кременчужан та навіть комунальне підприємство змогли досягти справедливості та повернули кошти за виплату незаконного тарифу.
На сьогодні ми маємо позитивне рішення щодо звичайних споживачів, де зобов'язано Полтава Теплоенерго провести перерахунок за спожите тепло за попередній опалювальний період. Також ми маємо вольове рішення Полтава Теплоенерго щодо перерахунку за спожите тепло за попередній опалювальний період по одному з комунальних закладів, а саме лікарня Придніпровська.
Міська рада Кременчука вкотре закликає Полтава Теплоенерго і Полтавську обласну раду надати розрахунки одноставкових тарифів для мешканців Кременчука, встановлення обґрунтованих і законних тарифів та застосування на час дії воєнного стану та 6 місяців після його скасування тарифів, які не перевищують ті, що діяли для кременчужан до 24 лютого. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На сесії також розглянули питання про перейменування провулків у Кременчуці та про надання зеленій зоні на вулиці Лесі Українки назви міста побратима Бидгощ. Далі про це розкажуть журналісти.
На сьогоднішній сесії Кременчуцької міської ради піднімали і питання, пов'язані з топонімікою. Днями відбулося засідання комісії з питань перейменування, де запропонували перейменувати провулок Червоний на честь Артема Березнюка, який героїчно боронив Україну і загинув в Донецькій області. А провулок Яснопольський іменем Микити Клєцкова, який захищав нашу державу і віддав за неї життя поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Депутати підтримали проєкт рішення та проголосували за перейменування цих вулиць. Окрім того, депутати проголосували за створення скверу на місці зеленої зони біля спортивного комплексу «Спортлайф» та найменування його на честь міста побратима Кременчука – польського Бидгоща. Поляки з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну надають велику підтримку Кременчуцькій громаді і жителям українських міст.
Нам наші партнери з Польщі, в частності з нашого міста побратима Бидгоща, надають багато допомоги. Постійно ми з ними спілкуємося, постійно йде гуманітарна допомога. І в знак цього ми запропонували раді, міської раді і депутатам підтримати даний проект рішення щодо названня на честь нашого міста побратима.
Зараз у майбутньому сквері працюють над покращенням його загального вигляду та створенням комфортних умов для містян.
Зараз проводяться роботи з благоустрою території на ділянці приватній, яка розташована біля скверу. Там буде зроблено відкриту для публічного доступу таку невеличку набережну. Ми над цим працюємо вже зараз, і наші комунальні підприємства в цьому допоможуть.
Вірогідно, сквер прикрашатиме чудова скульптура з міста Бидгощ.
Можливо, наше місто побратим подарує нам якусь скульптуру для цього скверу. Ми навіть знаємо, яка в них є гарна скульптура, маленьку копію, Руслан Олександрович, тієї скульптури, яку ми обговорювали, яка за рахунок законів фізики тримається на одній стрічці над водою. Ну, щось таке ми плануємо у них попросити.
Наразі у Кременчуці продовжується активна робота щодо зміни назв об'єктів топоніміки. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці провулок Червоний перейменують на честь загиблого військового з Кременчука Артема Березнюка. Як це стало можливим та яким був чоловік при житті, розказала нашим журналістам його сестра.
Ти мусиш жити за двох. Саме ці слова сказали побратими загиблого Артема Березнюка його сестрі. Стоячи перед труною, Альона пообіцяла братові, що про його подвиг дізнаються всі. І вже сьогодні один з провулків Кременчука перейменували на честь того, хто відважно захищав Україну. Рішення про перейменування провулку Червоний на Артема Березнюка прийняли 16 червня під час сесії Кременчуцької міської ради.
Мій брат завжди хотів, щоб про нього знали, але, на жаль, сталася така трагедія в нашій сім'ї, що його не стало.
Стоячи на вколішках перед труною, я дала брату обіцянку, що я все зроблю по максимуму, щоб про нього знали, чули і вшанували. Подала петицію в нашу міську раду для того, щоб перейменувати одну з вулиців або провулків нашого міста на честь героя. Було прийнято рішення перейменувати провулок Червоний на Артема Березнюка.
Мужній, сильний, вольовий. Саме таким був Артем Березнюк за життя.
Ми з ним двійня. Він насправді дуже вольова людина, сильний, мужній. Та людина, яка завжди прийде тобі на допомогу. Він нічого не боявся, він ніколи не відмовляв, якщо я його в чомусь попрошу. В нього дуже багато знайомих, дуже багато людей, які його знали. Він дуже гарна людина був.
Чоловік любив спорт. З 12 років Артем займався боксом та навіть здобув звання чемпіона України. Згодом почав брати участь у кулачних боях «Махач». Проте із початком повномасштабного вторгнення він прийняв для себе надважливе рішення – захищати рідну Україну.
З перших днів він був в теробороні міста Кременчука. Потім подав заявку, щоб піти до лав «Вовки да Вінчі». Там він пройшов відбір, і 15 листопада він уже пішов туди на передову.
Артем Березнюк боровся із російськими загарбниками на Бахмутському напрямку. Щодня Альона підтримувала зв'язок із братом. Проте одного дня розмова з Артемом стала останньою.
В 16:10 він мені набрав по відеозв'язку, сидячи у бліндажу зі своїми побратимами, і каже: «Систер, тут дуже гаряче. Тут дуже гаряче, але моліться за нас. Моліться за нас, я тебе перенаберу». І через 20 хвилин після цього його вже не стало. Це було 9 квітня цього року.
Отримані травми внаслідок артилерійського обстрілу зі сторони агресора виявились несумісні з життям. Цього не може бути. Він безсмертний. Саме так відреагувала Альона на звістку про загибель брата.
Я не повірила, якщо чесно. Він чекав зі своїми побратимами тільки перемогу. І знаючи його волю до перемоги, його відважність, я не повірила, що це трапилося саме з ним. За 3 неділі до нашого ювілею він загинув. Ми його чекали додому, але він не приїхав. Моєму брату повинно було бути 35 років.
Дізнавшись, що провулок нашого міста буде названий на честь загиблого військового Артема Березнюка, жінка зрозуміла – вона рухається у правильному напрямку, аби втілити обіцянку в життя.
Для мене це одне з великих досягнень на честь і на пам'ять мого брата. Я вважаю, що на честь полеглих солдатів, З нашого міста повинні бути названі не тільки вулиці, провулки, але й меморіальні дошки повинні бути. Вони положили своє життя за нас, за те, що ми можемо працювати, їсти, ми можемо реалізовувати себе, але, на жаль, таким способом.
Також Альона подала петицію на присвоєння Артему Березнюку звання Героя України посмертно. Долучитися до збору голосів може кожен.
На моїй сторінці в Інстаграмі є в шапці профіля інформація і посилання на сайт Президента України. Там, де ви заходите, 2 хвилини свого часу, ви можете авторизуватися і віддати свій голос. У нас залишилося 34 дні для того, щоб можна було зібрати 25 тисяч голосів.
Артем поклав своє життя за перемогу та мирне майбутнє України. І обов'язково настане той день, коли на нашій землі не буде жодного російського загарбника, лише мир та спокій. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Верховна Рада підтримала звернення до країн-партнерів щодо санкцій, які мали б унеможливити виготовлення Росією сучасної зброї. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Адже по будь-яким деталям для ракет можна відстежити фірму виробника. Детально у наступному короткому відео. Сьогодні у Кременчуці відновили рух безкоштовних автобусів на дачні ділянки міста для людей пільгових категорій. Як до цього поставились містяни та наскільки це важливо для них, розкажемо далі.
Мешканці Кременчука – працьовиті та старанні люди, які обожнюють корисно проводити час на своїх дачах, які розташовані у різних, часто віддалених куточках міста. Аби містянам було легше та комфортніше діставатися до своїх садиб, сьогодні відновили рух автобусів на дачні ділянки у Кременчуці та передмісті. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Вранці автобуси вирушили у перші рейси, чому дуже зраділи дачники, які з нетерпінням цього чекали. Про роботу перших рейсів розповіла диспетчер-контролер пільгових автобусів.
Розклади готові, графіки готові, автобуси підготовлені. Стартували сьогодні в 6 ранку, <laughs> щоб ви розуміли.
Міський голова також поспілкувався з містянами та дізнався, наскільки важливі ці рейси для людей.
Хто куди їде, скажіть, будь ласка.
Так, зрозуміло. Чим ви до цього добирались туди?
Доїжджали до траси, а там кланялися, пішком йшли або кланялися Комсомольську, платили гроші, щоб нас підвезли.
А тепер краще буде?
Звісно.
Справжні господині раді, що вперше за кілька років у них буде можливість користатися безкоштовними автобусами та по кілька разів на тиждень відвідувати свою ділянку та дбати про її благоустрій.
Конечно, удобно ездить. Пенсионеру за 3000 пенсии удобно ездить. 17 гривен проезд туда и назад у нас в дружбу. 34 гривня. Даже два раза в неделю проехать, это для пенсионера очень накладно. Буду два раза в неделю пользоваться и приезжать домой, и на даче быть почаще.
Очень-очень хорошо, потому что пытались, спрашивали, когда у нас последний раз было в 19 году. Вообще я даже боялась, что уже и не будет. Когда возродили, это очень радостно. Так что спасибо.
Комфортні умови перевезення надзвичайно важливі для дачників, які переважно є людьми похилого віку. Завдяки цьому вони без проблем діставатимуться до своїх садиб та без перешкод повертатимуться ввечері додому. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Працівники КТП 1628 з квітня завозять пісок у пісочниці на ігрові майданчики у дворах Кременчука. Крім цього, наразі тривають роботи із заміни наліпок на сміттєвих контейнерах. Детальніше про роботу комунальників дивіться далі.
У квітні цього року комунальне підприємство КТП 1628 розпочало оновлення піску в пісочницях на ігрових майданчиках у дворах Кременчука. Чистий пісок для дитячих ігор доставляють з річкового порту. За цей час комунальники замінили пісок вже у більше 100 пісочницях у різних мікрорайонах Кременчука. Через дощі роботи тимчасово були призупинені, але наразі процес заміни піску у дитячих пісочницях продовжили.
За дорученням міського голови Віталія Малецького ми займаємося підсипкою піском дитячих майданчиків. Ці роботи ми почали понад 2 місяці тому. В один період ми їх закінчили, але список постійно поповнюється, тому що люди це бачать, звертаються по гарячій лінії до мера і надають заявки.
Метою цієї ініціативи є забезпечення комфорту дітей, які грають на дитячих майданчиках. Крім того, щороку комунальники замінюють наліпки на міських сміттєвих контейнерах. Це ще один важливий крок до покращення візуального вигляду міста та комфорту мешканців.
Ми залучили працівника слюсаря, і він при допомозі болгарки зчищує забруднену поверхню. І далі ми це оброблюємо розтворювачем і клеїмо наліпку.
Працівники КТП 1628 наполегливо працюють над тим, щоб громадські простори та прилегла інфраструктура перебували у сприятливому стані та були якісними. Їхні зусилля спрямовані на створення гармонійного та приємного середовища для мешканців Кременчука.
Коли дивишся на контейнерний майданчик, він повинен мати Максимально привабливий вигляд. Ці роботи вже виконані на вулиці Європейська, на якій ми зараз знаходимося, на бульварі Автокразовському і на деяких вулицях в центрі міста.
Працівники КТП 1628 продовжать свою важливу роботу для забезпечення комфорту та безпеки мешканців. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні своєю творчістю, виступивши з концертною програмою, поділились працівники Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні у стінах Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни відбувся святковий концерт, в програмі якого були представлені номери у виконанні працівників закладу.
В цій програмі будуть всі працівники шпиталю, і лікарі, і технічні працівники, і ведучий інженер, і головний бухгалтер, і медичні сестри, і лікарі. Все те, що ви побачите, зроблено їх руками, їх голосами. І я сподіваюся, тим, хто буде дивитися цю програму, має сподобатись.
Організатори заходу потурбувалися, аби усі глядачі та самі виступаючі отримали гарні емоції та хоча б на деякий час відволіклися від подій війни.
Цей захід створено саме задля підтримання духу, бойового духу наших захисників. Я писала цей сценарій, я декілька разів його переписувала, тому я вкладала свою душу сюди. Так, в кожне слово було вкладено сенс. Це все дійсно робилося від душі все. Весь колектив для цього приклав немалі зусилля.
Директор шпиталю Микола Литвиненко висловив вдячність партнерам, які допомагають закладу лікування під час війни. Тож концертна програма була створена не просто так, а з чіткою метою.
Ми вирішили, що саме в цьому червні ми приготуємо звітну програму подячну. І з цією дякою ми поїдемо до тих, хто нам допомагав. І от сьогодні презентація тієї подяки на нашій сцені у дворі шпиталю, яку ми сьогодні присвячуємо нашим пацієнтам і колективу.
Учасники концерту віддавалися творчості на повну, адже роблять так само і на роботі, рятуючи життя своїх пацієнтів.
Це було дуже гарно і динамічно, і я вважаю, що емоційно для всіх.
Споглядати концертну програму були запрошені як пацієнти, так і родичі виступаючих.
Мені сподобалось, коли вальс танцювали повільний.
Захід дуже був чудовий, мені дуже все сподобалось. Співали, гурт танцював не одну пісню, всі дуже чудово виступили. Не знаю, я від всього вражена, все настільки було гарно, весело, настрій підняли. Клас.
Нехай скоріше закінчиться війна і ніщо не завадить нам радіти життю та отримувати позитивні емоції. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За підтримки Кременчуцької міської влади волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з партнерами провели свято для дітвори. Малюків розмальовували аквагримом, розважали аніматори, пригощали смаколиками. І це не весь перелік з розважальної програми. Що з веселого дозвілля дітям найбільше до душі, дізнавались наші журналісти.
Аби кременчуцька дітвора навіть у ці складні часи відчувала радість дитинства, волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштовують дитячі розважальні програми у різних мікрорайонах міста. На цей раз на веселе дозвілля запросили малечу з батьками у сквер імені Олега Бабаєва.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою продовжує таку традицію відволікати дітей від війни, від тих сумних подій і ще дарувати якісь позитивні емоції, які так необхідні сьогодні.
Цей проект сьогодні перетворив сквер на справжню країну дитинства. Адже тут юні кременчужани та діти з родин переселенців мали змогу і повеселитися та потанцювати з аніматорами, навчитися новому на майстер-класі, отримати нову зачіску і прикрасити личко яскравими барвами.
Мені подобається малюнок. Я люблю один носок, і мені намалювали. Мені подобається.
Варто відзначити, що формат проведення розважальних програм від молодіжного парламенту дещо змінився. І якщо раніше все для дітей робили безкоштовно, то сьогодні гостям свята пропонували донатити за отриману послугу. Адже ще одна мета заходу – збір коштів на підтримку ЗСУ.
Ми сьогодні вирішили зробити гарну справу, поєднати і долучитись до благодійності, зібрати кошти на підтримку, розподілимо серед волонтерів, відзвітуємося, що нам вдасться сьогодні зібрати і чим допомогти ще нашим військовим, завдяки яким ми сьогодні маємо змогу збиратися і проводити для дітей цей чудовий захід.
На святі дітям безкоштовно роздавали морозиво, круасани та вафлі.
Сьогодні компанія «Салекс» долучилася до цього гарного свята і сьогодні будемо роздавати ці гарні вафлі, котрі дуже полюбилися кременчужанам. Така гарна ініціатива і дуже добре, коли підприємці долучаються до цих свят.
Морозиво таке смачне.
А ти любиш морозиво?
Так.
А от за солодку вату ласунам пропонували донатити.
Малой придбали вату і задонатили на ЗСУ. Тим самим допомогли нашим хлопцям.
Крім того, юні патріоти плели синьо-жовті браслети для захисників.
Сьогодні ми плетемо разом з дітками патріотичні браслетики, які потім будемо передавати військові. Але окрім браслетів, діти можуть також ще написати листівку власною рукою, яку ми вкладаємо в пакетик разом з цим браслетом, яку вона сама сплела, і потім передамо.
Я написала нашим захисникам: повертайтесь додому.
Традиційно до організації цікавого дитячого дозвілля долучилися патрульні поліцейські. Правоохоронці нагадували про безпеку на дорозі, демонстрували своє спорядження та роздавали флікери. Також у сквері під час свята працювала локація філії бібліотеки для найменших.
Бібліотека зараз тримає культурний фронт. Ми всіма силами намагаємося дітям показати нашу літературу, нашу українську літературу. Залучаємо завжди до того, щоб діти читали наше. І сьогодні ми вперше виставили на нашому книжковому парканчику літературу наших земляків, тобто місцевих письменників. І сьогодні діток ми залучаємо до читання українського, нашого рідного.
Дітям всі розваги були до вподоби, а от дорослі відзначили значущість такого дозвілля для юного покоління.
Мені сподобалося бій роботів, танці, багато людей і всякі розваги. Мене пригостили морозивом. Я бачила, як там робили вулкан і дощ. І ще мені дуже сподобались роботи.
Тут дуже прикольно, солодка вата та багато-багато людей і розваг теж дуже багато.
Я прийшла з синами сюди на свято, і дуже приємно, що таке створюють для дітей в місті Кременчук. Ну і взагалі такий час. Це дуже важливо для дітей, щось цікаве, щось розважливе. І ще й морозивом пригостили взагалі. <laughs> Супер.
Сьогодні стала можливість провести захід завдяки того, що об'єдналися різноманітні наші заклади, заклади культури, наші підприємці. І тому, маючи нагоду, хочу подякувати всім, хто сьогодні долучився і зробив дитяче свято для наших кременчужан таким яскравим, гарним і подарував незабутні емоції малечі.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кожен день має значення. Чим більше зробимо сьогодні, то швидше завершимо війну нашою перемогою. Слава Україні!